Тент, який я знімаю. Все ось так було встановлено на кілочках від фірми LISOSTEP. Знімав я повне відео, розповідав я про два чудових тенти від цієї фірми, а також про два гамачка. Один з них в мене ось тут. Такий чохольчик дуже зручний. Це парковий був гамачок. Птаха називається. Конкретно ось цей тент — це хмара, він шестикутний, кріпиться дуже зручно. Тут коньковий такий от шнур. Тут нема центрального шву, зверніть увагу. Тобто тут такі діагональні шви один і з іншої сторони. Ось тут от он, ще один. Тому нема потреби у проклеюванні швів. Дуже все технологічно круто зроблено. Багато відео про ці речі в мене на каналі. Я все назнімав. А це от таке от вирішальне відео. Це ще, шановні глядачі, не все. Тут ще буде встановлюватись ще один гамак-намет, називається «Кабан». Використовувати буду трекінгові палиці свої Forclaz 500 з антишоком. І тут 6 кілочків. Це ще не все. Зараз ми з вами швиденько біжимо на іншу сторону, де в мене сонячна панель і павербанк. Я в цьому повному відео про них також буду розповідати. Сонячна панель на 60 Вт, павербанк на 60 тисяч мАч. На 7% воно на 7% так зарядилось десь за хвилин, напевно, 40. Але бачите, вже сонечко сідає. Кіт за мною всюди бігає, хоче любові і турботи. А я постійно працюю і не даю любові своїй і турботи. І вона за мною бігає, кішка, хоче любові. Отже, в цілому я цими речами дуже задоволений. Вони дуже класнючі. Придбав один раз і, напевно, і забув. Переходьте на мій YouTube канал, дивіться, будь ласка, повне відео, я впевнений, що вам сподобається. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на мій Instagram, Telegram, всюди. Я думаю, що ви залишитесь зі мною. Підписуйтесь обов'язково. Instagram, Telegram, YouTube. Відео багато виходить і постійно. Всім величезне дякую за підтримку, за все-все-все.